Утеплили фасад будинку, встановили індивідуальний тепловий пункт, замінили вікна та відремонтували дах будинку. Минулого року багатоповерхівку на вулиці Франка, п'ятдесят п'ять модернізували завдяки програмі «Енергодім». І тепер, говорять мешканці будинку, тут тепліше, а ціни у платіжках менші.
Стало тепло. Если э, сделают меньше подачу, то у них будет холодно, мы, нам, нас это не коснется. Потому что мы утеплились. Поэтому недаром и сейчас э, правительство говорит о том, чтобы э, утепляться.
Да, сказали, что не будет такая температура, как раньше, шестнадцать, ну, может быть, семнадцать, восемнадцать. А у нас в доме будет вообще красота. Дом утеплили, крышу утеплили.
Цьогорічний опалювальний сезон, говорять у Центрі енергоефективності, може бути найважчим в історії, а тому готувати оселі до зими варто заздалегідь. У багатоквартирних будинках потрібно подбати про утеплення під'їзду. Так само радять перевірити дах та підвал будинку.
Мешканцям варто організуватися або попрацювати з управляючими муніципальними компаніями, щоб дахи, на дахах не було вибитих вікон. Не треба ставити там мегаконструкції чи замуровувати, не дай Бог, але закрити бодай там фанерними листами чи засклити вікна – це те, що треба зробити.
У самій квартирі Дмитро Леськів радить наклеїти екрани з металічної фольги за батареями, а також подбати про герметичність віконних рам.
Якщо вікна дерев'яні, то ущільнити а, всі прилягання вікон, тобто поролончик там проклеїти.
Збережуть тепло у кімнаті також жалюзі, ролети та штори.
Зробіть коротшими штори чи піднімайте їх, щоб тепло від радіаторів опалення йшло в кімнату, в квартиру.
Крім того, багато мешканців будинків купують електрообігрівачі. Втім, не варто забувати про правила безпеки під час їх використання.
Дуйки добрі для того, щоб швидко нагріти приміщення. Масляні радіатори добрі для того, коли треба довший час підтримувати температуру в приміщенні. Я б радив обігрівальні прилади ставити все ж таки в одній кімнаті, де збирається більшість родини, і обігрівати одну кімнату. Це буде і дешевше, і не буде робити сильне навантаження загалом на проводку в будинку.
Запасів блакитного палива в українських газосховищах вистачає, втім ворог намагатиметься пошкодити системи газопостачання, тому готуватись потрібно до будь-яких сценаріїв. Ірина Муляр, Валерій Телеховський, Юрій Старушкін. Новини міста.